Після уроків шкільні парти перетворюються на торгівельні ятки.
У нас пиріжечки, прянички, тортик, желе, сосиски в тесті.
А що ви особисто готували?
Пиріжки, сосиски в тесті і желе.
Ніч не спали, напевно.
Ні, чотири ранку встали.
За сусіднім столом займаються оцінюванням товару.
І не велику ціну того, що це діти, і не малу ціну того, що ми збираємо на добру справу. Так і оцінюємо.
Восьмикласниця Євгенія Хлівна цьогоріч самостійно кулінарила. Мама, говорить, лиш трошки допомагала.
Ми брауні пекли разом.
Якийсь рецепт ваш сімейний?
Ні, просто знайшли рецептик цікавий, вирішили спробувати. Дуже смачні вийшли.
Ледь встигли виставити смаколики, а біля столів уже черга.
Ми купили два тортика і два пончика, ем, чотири горішки і два желе.
Купили всілякі смаколики і для себе, і для малого додому, і для батька, і для мами, для всіх. Щоб було і для нас, і користь для нашого З С У.
Накупили всього, і солоденького, і солоненького, і вже синенького, біленького, червоненького. Все, думаю, смачно, я ще не пробувала. Мабуть, уже гривень двісті пішло, але ми ще не додому, ми ще підемо на коло на друге.
Да, пончик і такий, і таку штучку.
Ярмаркували два дні, розповідає директорка школи Юлія Грабова.
Цього разу ми відгукнулися на збір, який організовують черкаські волонтери на допомогу нашим П П О. Тому ми долучимося до збору коштів на технічне забезпечення.
Підкріпившись солоденьким, першокласники взялися ще й за лопати.
Обережно бери. Так, почекай, ні, ні, ні. Зараз ми його одірвемо.
У шкільному гаю нескорених висадили кущі барбарису.
Дали імена Валя та Степан Бандера.
Марія Гаврилян, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.